La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з навколишнім світом. З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Виконаємо вправу, встановимо послідовність. Подивіться на малюнки. Нам потрібно встановити послідовність подій навесні. Пригріло сонечко, далі потекли струмочки, потім з'явилися перші квіти, виповзли комахи, вірно, і повернулись птахи. Все вірно, молодці. Саме в такій послідовності все відбувається. А тепер подивіться, виконаємо вправу «Хто зайвий?». Хто це? Назвіть їх одним словом. Так, це комахи. А назвіть кожну комашку, чітко промовляючи звуки. А визначте, яка комаха тут зайва? Так, зайва бджола, бо у назві не чути звука М. Поміркуйте, хто куди відправиться. Вірно, метелик на квіточку, бджола вулик, муха у дім, комар теж у дім, а мураха у мурашник. Вірно, молодці. Яких комах, малята, ви ще знаєте? Так, жуків, ос, гусень, бабка. Так, коник-стрибунець, павук. І ось такий колорадський жук. А це жучок-сонечко. Так.
А відгадайте, хто це? Коли летить муха, який звук ми чуємо? Вірно, звук з. А яку пісеньку співає жук? Ж, да, так він гуде. А бабка крильцями як робить? Трррр, трррр. Так, а яку пісеньку співає джміль? Дж, дж, дж. Так, вірно. А давайте знайдемо по тіні комашок. Підберіть зображення веселих комах до їх тіней. Будьте уважні. Так, це сонечко, це бджілка, коник і метелик. Молодці. Всіх знайшли. А давайте розглянемо мурашник. Бачите, яка це споруда? Ось. А який мурашник? На що він схожий? Ну, на таку горку. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. Бачите? А всередині під землею є ще і тунелі, у які ми з вами, на жаль, не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Так, мурахи. А скільки мурах проживає в одному мурашнику, знаєте? Дуже багато. А давайте ми з вами складемо розповідь про мураху, мешканку цього незвичайного будиночка. Яка вона? А як пересуваються мурахи? Мурашка маленька, чорна, у неї крихітна голівка, є тулуб, 6 маленьких ніжок. Вони повзають, лазять.
А ще мурашки дуже метушливі, квапливі. Весь час вони кудись поспішають. Вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять падалинки та маленькі гілочки. Ще мурашок зазвичай називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистішим. Отож, мурашки корисні комахи чи ні, як ви вважаєте, малята? Чому? А як ви думаєте, вони ледачі чи працьовиті? Так, звичайно, мурашки корисні комахи, вони дуже працьовиті. А тепер поміркуймо. Необхідно поміркувати над певним зв'язком між зображеннями та з'єднати їх парами. Ось так. Ви вже зрозуміли, що чіпати мурах, комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з такими зусиллями, докладали чимало праці. Ну, а я вам кажу до побачення, малята, до нової зустрічі!